Всім привіт! Продовжую свій жовтневий марафон і продовжую його влогом, осіннім влогом на моєму каналі. Знімаю дуже рідко цей формат, тому що мені його складно знімати, і він би виходив в стилі лайфстайл, покажу весь свій побут. Але я спробую. Просто читаю я в день насправді дуже мало, це переважно 1 година і ту десь ввечері. Але, до речі, ось це приклад того, яку кількість книжок, як 4-5 в місяць можна подолати за допомогою з такого, ну, не дуже значного часу проведення з книгою. І, власне, я покажу трішки своїх вихідних, нудних вихідних, тому що нічого цікавого не запланованого. За вікном суцільний дощ, тому це буде трішки книг і трішки побуту. <laughs> В принципі, як і все моє життя. Але загалом задумка в мене була ніби книга за вихідні, але так не буде, тому що я дуже рідко можу, в принципі, виділити значну кількість часу, щоб так її прочитати, ну, але раптом вдасться, бо книгу я обрала особливо. Давайте я вам загалом покажу, що я планую читати. Свої всі жовтневі плани я не покажу, тому що я їх виставляю на своєму патреоні. Там ще немає патронів, але я все рівно чимнесенько це все виставляю, тому підтримуйте мене, тому що окрім якогось додаткового контенту, ви ще й будете отримувати від мене і листівочку, і подарункові бокси, ну там ви можете прочитати про ці всі рівні. Але от щомісяця я там виставляю свої книжкові плани. Поки що, так би мовити, вставляю в стіну, але сподіваюся, в майбутньому це зміниться. І ось тому я покажу лише частинку. Перша книга – це «Перечит», і це «Ніч у самотному жовтні» Роджера Желязни. Читала декілька років тому, і тут, от тут листочок. <laughs> І ось тут специфіка цієї книги чим цікава, що тут буде відбуватися містична гра. Відповідно, кожен день наші герої будуть йти до неї, тому що фінал її буде 31 жовтня. І ось тому кожен розділ – це, відповідно, день жовтня, і тому я буду її читати ось так, власне, 1 жовтня, 2 жовтня по одному розділі в день. До речі, сьогодні 1 жовтня, я деякі відео знімала наперед. Відповідно, мій марафон, він не проходить в такому собі реальному часі, тому я не знаю, коли вийде це відео і що ви вже будете бачити чи не бачити, але знаєте, що я починаю з 1 жовтня ніч у самотньому жовтні. Тому що, окрім взагалі цілі там випробувати себе, збільшити кількість підписників і тому подібного, в мене ще ціль цього мого такого випробування відео кожний день створити собі справді класний атмосферний місяць, тому що ну, зі всіма подіями, які відбуваються в нашій країні, дуже важко відчувати себе щасливим, а якісь такі випробування, якісь такі завдання, уцікавлення свого життя, так би мовити, <laughs> самостійно, Воно дуже допомагає триматися на плаву. Ось, тому це перша книга, яка буде прочитана в жовтні. Далі з такою самою системою я обираю казки баби Гавришихи. Я хочу читати, напевно, так само по розділу в день. Тут загалом досить багатенько сторінок, але, ну, до речі, не дуже, 350, але вона великим шрифтом, просто якось так воно виглядає. І тут у нас є скільки казок? 8 казок. Не знаю, тобто я подивлюся, можливо, я буду читати по казці в день, можливо, я буду якось по казці раз в 3 дні. Ну, тобто це книга, яку я хочу прочитати впродовж жовтня, не запійно, а ось так поступово. І книга, яку я, власне, обрала на вихідні на оцей свій влог, це Павлюк «Білий попіл». Я в якомусь відео чи осінніх планів, мені здається, анонсувала, що от хочу читати саме цю книгу, тому що Павлюк пише дуже так захопливо. І я впевнена, що якщо я, наприклад, сьогодні ввечері вирішу відпочити з цією книгою, то половину я подужаю, тому що не зможу відірватися. Ну, принаймні, я на це сподіваюся. В книзі є 350 сторінок. Ну, я не думаю, що я за ці вихідні прочитаю. Швидше всього, просто я буду підзнімати суботу-неділю, бо чоловік вдома, відповідно, я маю змогу більше часу цьому приділити. А вже коли я дочитаю, я просто знімлю, так би мовити, фінальне враження від ось цієї всієї історії, яка має 100% підходити на жовтень. Тож на цьому я завершу свій перший уривок. І зараз починається побутова частина влогу, тому що ми будемо вирушати в зоомагазин, в продуктовий і тому <laughs> подібні речі дорослих людей. І я буду просто, напевно, якісь такі клаптики зараз лишати нашого дня, пов'язані з цим всім. Розпочинаємо! Ну і ось ми вже на нашій прогулянці, яка не така вже довга, тому що йде сильний дощ, і по факту зробили, ну, от, власне, <laughs> побутові справи. Сходили в зоомагазин за продуктами, в кондитерську, трішки пострибали по калюжах, ще встигла якось такий зазор між дощами відфоткати наклейки, стікери, які я планую продавати в своїй майстерні Paper Lion. Я не знаю, чи я вже десь тут анонсувала, чи завантажу вже в INSTAGRAM, тому що, кажу, не знаю, коли вийде цей влог, коли я його дознімаю, але все можна, відповідно, там переглянути і придбати. Особливо з грибочками, мені наклейки дуже сподобались. Ну і от, власне, зараз вже будемо йти додому, обідати, сподіваюся, вдасться покласти малого на денний сон. І от тоді я і планую розпочати читати Павлюка.
Отож, я тут до вас з наступним включенням повертаюся. Прочитала я вже 4 розділи на 59-й сторінці.
Скажу відверто, що перші 20 сторінок мені пішли туго, і тут я зрозуміла, що це ж детектив нуар. Я взагалі не пам'ятаю, щоб я читала нуар, і мені здається, це, напевно, не цілком мій жанр. І я вже спочатку подумала, ого, <laughs> не ту я книгу обрала. Але далі все йде так динамічно, мені подобається, тому все ж таки таку. Взагалі наш головний герой детектив, як ми бачимо, з перших сторінок любить потрапляти в різноманітні халепи. І ось його нова справа майбутня буде однією з таких, тому що його знаходить загадковий сотник, дочка котрого померла, і ось він хоче покарати вбивцю Хому, який нібито її вбив. Власне, у своєму заповіті вона написала, щоб саме її вбивця, от, власне, цей Хома, її відспівав 3 дня в церкві. І тут ви, напевно, здогадалися, від якого сюжету відштовхується Іларіон Павлюк. Якщо ви згадали твори Миколи Гоголя, то, звісно ж, ви праві. І ось я вже в передчутті такої містики гоголівської, яка мусить просто бути присутня в цьому детективі. Також з'являється такий загадковий герой Томаш, і він вже має такі містичні моменти, тому я впевнена, що цей персонаж нас ще буде дивувати. Що ж, буду продовжувати читати. Хотіла би ще сьогодні ввечері прочитати хоча б сторінок 50, щоб все ж таки цю книгу подужати там за 3-4 дня, а не <laughs> розтягувати на весь тиждень. Тут хотіла вам показати, маю такий ліхтарик. Читала просто цих перші 60-59 сторінок в коридорі, тому що була повітряна тривога, і от маю цей ліхтар, який мені допомагає читати в якихось таких умовах. Я, до речі, його купувала колись, бо читала в потязі, мені там не вистачало світла під час подорожей, і мені отаке було необхідно. Ну і зараз використовую якісь такі моменти. Також от під час цього включення хочу вам показати ще свої новенькі дитячі книги, бо я зрозуміла, що в мене настільки насправді рідко з'являються, ну не аж так рідко, але все рівно з'являються рідко нові книги, що я не маю змоги знімати от покупки там щопівмісяця чи щомісяць, і відповідно є сенс просто в якихось влогах чи окремих відео показувати покупочки. Про ці книги я хочу розповідати насправді зимою, тому що вони більше з зимової тематики. Це перша книга Марго та Єдинорог. Зараз вам покажу, наскільки тут красиві, красивезні просто ілюстрації. Тут буде про єдинорога, який живе в буфеті і, як ми розуміємо, любить пончики. Я от починаю вже тут трішки закуплятися чимось зимовим, для того, щоб, знову ж таки, і атмосферні відео робити, і щоб свята в нас проходили цікаво. І вам так рекомендую, тому що коли завчасно готуватися до свят, перше, немає потім паніки, і загалом ти готовий вже, все в тебе класно. І ще одна зимова книжка – це «Різдвяник».
Ось тут вона також дуже-дуже класна. Але найцікавіше в цій книзі – це тематичні розвороти. Ви це бачите, як воно класно виглядає. Думаю, читати ці книги, я сама їх планую, <laughs> власне, читати для створення настрою в листопаді. І, напевно, що буду вам так їх показувати, щоб вони не втратили актуальність, бо дуже часто на Booktube ми показуємо книги, наприклад, якісь зимові, з зимовою тематикою вже в січні, як прочитані нами у грудні, а по факту така наша рекомендація вже не особливо потрібна, а є актуальною на наступний рік. Ну і ще одна книжка «Щоденник жовтого пса», про цього собачку, якого звуть Жовток. Тут також дуже класні ілюстрації. І тут в нас будуть всі місяці від весни до осені, зима, літо, все-все-все. Також буду читати, знайомитись, така красива атмосферна книжка. Що ж, я думаю, це на сьогодні буде останнє включення. Переходжу в свої побутові справи, готування вечері, підготовка <laughs> до відпочинку, що планую, звісно ж, працювати за комп'ютером. Хотіла би не дуже сильно засиджуватись до глибокої ночі, щоб ось, власне, ще перед сном почитати, тому що для вечірнього читання це взагалі супер атмосферна книга. Тож, не знаю, зустрінемось, напевно, вже завтра. Всім привіт! Ми вже у наступному дні, і я ось тут насправді займалася зйомкою двох відео, тому от вирішила на цій локації вам і розповісти. Сьогодні я знімала відео про дитячі книги для Хеллоуіна, для молодшої категорії, там 3+ роки, і також про українські видавництва, які займаються містичною літературою. Ось, до речі, на рахунок цього марафону трошки розповім. Я вирішила його так завчасно знімати. Почала ще з початку вересня, насправді було б класно ще з серпня. І тут, насправді, така підказка для моїх колег, які щось хочуть таке зробити на зимові свята, от починайте вже. Я розмітила собі в своєму блокноті, який в мене під YouTube, ось такий цілий план відео, список, яких я хочу зробити. Маркером я, відповідно, відмічаю, які вже є відзняті, ті, що вже є опубліковані, тобто або заготовлені до публікації на YouTube, я також тут ставлю плюсики і дату, коли воно виходить. І таким чином це насправді все виходить досить системно і не так складно. І ось насправді в самому жовтні я буду знімати не таку вже аж сильну кількість відео, бо я намагалася лишити більш такі тематичні, які, відповідно, завчасно мені було складно зняти. Я ось, наприклад, в мене в плані є вирізання гарбуза і говоріння, відповідно, там про Хеллоуін, про всяке таке. Ну і це було б, знаєте, і не цікаво втілювати в вересні, серпні, і якось тяжко, тому що треба було б шукати оцей гарбуз. Ну і, відповідно, марнотратство. А так я планую це відео, власне, знімати десь там перед Хеллоуіном, щоб собі його вже вдома як декор і лишити. Тому ось такі невеличкі справи щодо мого жовтневого марафону. Сподіваюся, все мені вдасться, я кажу, я так націлилася. Повертаємося до книги, яку я зараз читаю, «Білий попіл». Я вчора змогла дочитати ввечері, читала, дуже пізно почала читати, десь, напевно, 12:30, і прочитала ще 50 сторінок. Зараз я на розділі 7, 104 розділ. Лягла в другій ночі, стала, ледь себе просто з ліжка підняла. Не можна так робити, насправді, в мене щось графік дуже збився, але що поробиш. Ну і що я можу сказати? Тут же справді стає дуже цікаво. Наш головний герой, ну мене страшенно нервує, що його тут називають сищик, а не слідчий. Він опиняється, власне, на хуторі ось цього сотника, який його найняв працювати, і там вже відбувається багато такого містичного. В першу чергу, наприклад, для того, щоб там зайти в хату чи пообідати, потрібно помити руки мертвою водою. Також ми розуміємо, що навколо одні якісь такі дивні оці люди, які там працюють на цьому хуторі, і все таке, ну, справді оповито магією. Вже на цьому моменті, до якого я дочитала, буде, ми так розуміємо, що буде з'являтися персонаж Вій. І знаєте, я коли читала відгуки про цю книгу, я люблю почитати відгуки завчасно, мене не лякають спойлери. Багато хто писав, що кінцівка, вона дозволяє пояснити цю всю історію як з містичної сторони, так і ні. І, власне, сам читач обирає для себе бік, який буде. Таке саме, в принципі, було, і я бачу, вас цікавить пітьма. І ось мені дуже-дуже цікаво, як отут це все буде пояснено, тому що тут, справді, поки дуже багато таких загадкових подій, які я просто не можу уявити, як можливо пояснити не з містичного боку. Я, знову ж таки, планую сьогодні читати в обід, коли буде малий спати. І якщо пощастить, я зможу прочитати за цей час 50-100 сторінок, як справа піде. І, знову ж таки, напевно, ввечері перед сном. Але якщо я буду знов лягати в такій пізній годині, я вже не буду читати, тому що справді це так мені фізично тяжко дається. Що можу сказати? Книга читається легко, її справді можна прочитати і за вихідні, і навіть за день, але просто не при моєму графіку. Ось я бачу, що я можу загалом 100 сторінок в день подужати, тому там мені піде на неї десь 3-4 дні. Не знаю, чи я сьогодні ще буду вмикатися, я постараюся, але не обіцяю, ну, відповідно, ви вже дізнаєтеся, <laughs> чи я включила, чи ні, переглядаючи це відео. А зараз ми Як я люблю казати, переходимо до побутової частини, знову будемо йти в магазин за продуктами. В нас знову жахлива погода, лиє дощ, тому я ось приділяю увагу своєму каналу і, ну, так мені подобається загалом проводити час, тому, знаєте, ведення каналу, загалом ведення будь-якого блогу, воно просто збагачує ваше життя і наповнює його такими більш яскравими барвами. Тому, якщо ви давно хотіли, але боялися, я вам рекомендую створити все-таки, тому що от зараз осінь, зима, так би мовити, розваг менше, і ось блог допоможе вам ваше життя зробити більш цікавим, справді. Що ж, привіт! Вітаю вас у своєму вечорі. Впродовж дня нічого не знімала, тому що це був суцільний побут-побут, похід за продуктами, приготування вечері, потім до нас ще приходили гості. І ось зараз знайшла хвилину, щоб зняти, розповісти вам, як в мене справи з ось цією книгою. Під час обіду, під час обіднього сна моєї дитини я прочитала таку значну частину, ну, сторінок 50 чи 60, я не пам'ятаю, на чому я там зупинилась. Зараз я на 184-й сторінці, і тут відбувається таке, ну, <laughs> можна сказати, тут відбувається справжня чортівня, інакше тут про це не скажеш. Читати насправді дуже і дуже захопливо. Я вже починаю підозрювати, ким може виявитися той загадковий герой Томаш. Томаш він? Чекайте, я так погано пам'ятаю імена, якщо чесно. Зараз. Так, Томаш. Ким може він виявитися, в мене є здогад, і, власне, якщо я права, і це, можливо, і буде не містичним роз'ясненням цієї книги. Ну, але побачимо. Події розгортаються на цьому хуторі все дивніше і дивніше. Люди, які там живуть, також дуже-дуже всі дивні. Ну і, власне, з цього всього тексту ми розуміємо, що дружина сотника дуже сильно замішана в тому всьому, що тут відбувається, і, власне, до її появи, а відповідно, стала вона дружиною цього сотника там років, ну, 30 тому, 40, то, ну, бо вони вже старші люди, ну і, власне, з того часу цей хутір і став таким дивним, містичним, забобонним, тому що люди там вірять в певні вірування, всі ікони в них сховані, щоб не провокувати появу демона, демона Вія. Ось, тому читаю захопливо, містично. Якщо ви маєте цю книгу чи давненько її планували, бо я бачу, що зараз вона є в Якабу додатку в вільному доступі, якби якщо ви читаєте в електронці, то можете, от, власне, скористатися такою нагодою. Вона просто ідеально підходить для жовтневих читань. Отож, я ще зараз у нас на годиннику за 15 десята. Я зараз маю певні справи за комп'ютером. Звісно ж, займалася монтажем, тому що ці жовтневі дні в мене всі будуть присвячені ввечері монтажу. І от планую нарешті сьогодні раніше лягти спати, ну, хоча б до 12, якщо пощастить, до пів дванадцятої.
для того, щоб ще трішки почитати ці історії і дійти хоча б до 200-ї сторінки. Завтра або післязавтра я її завершу. Навряд я буду її читати більше, ніж 4 дні. Як я казала, наступне підключення це вже буде після того, як я прочитаю цю книгу з фінальними враженнями. І також, власне, скажу, скільки часу я на неї витратила. Поки за мої вихідні це 185 сторінок, але читаю я небагато, тобто це приблизно там 2-2,5 години. Тому продовжую і вже вам шалено рекомендую. Іларіон Павлюк не розчарував. Ну, я і не думала, що розчарую, але хочу на цьому наголосити. А ще цікава деталь, що білий попіл – це назва цього хутора. І білий попіл він такий, тому що все навколо там покривається білою пилюкою, яку потрібно постійно прибрати. Ну, власне, цьому є пояснення. Але місцеві жителі думають, що це через те, що недалеко від цього хутора є вхід у пекло. Ось так. <laughs> Ну що ж, підійшли ми до фінального завершення мого відео. Дочитала я таки Павлюка, дознімаю це відео я у вівторок ввечері, але дочитала я в понеділок вечір. Тобто, все ж таки мені пішло на цю всю історію 3 дні. Ну і що я можу сказати? Мені дуже сподобалося. Мені дуже сподобалася розв'язка. Для мене вона є абсолютно не містичною і досить таки логічною. Цікавіше те, що в цьому всьому я повністю розгадала цей весь детектив. Насправді, я не пам'ятаю, що в мене таке було. Я дуже рідко вгадую. Переважно я це собі за мету і не ставлю. Просто читаю, відпочиваю, відповідно, і вже там як справа піде. А тут я от десь там в попередньому шматку казала, що я наче зрозуміла, хто такий Томаш, і буде кльово, якщо автор так зробить. І він так і зробив. Але, окрім цього, я і здогадалася, хто вбив панночку, і хто така Оксана, і там ще деякі таємниці. Ну, тобто я повністю розкрила цю всю історію білого попела. Єдине те, що там ще по сюжету є така річ, що цей хутір був охоплений хворобою, білою неміччю. І ось я, в принципі, за мету собі не ставила дізнатися, що це була за хвороба, але я би не здогадалася, тут відверто скажу, але мені сподобалося, як автор ось це обіграв. Тобто, що я можу сказати, третя мною прочитана книга Іларіона Павлюка, і це чудово, це на 100% мій тепер улюблений український сучасний автор. Буду дуже-дуже чекати його якихось нових книг. Ця робота, якщо не помиляюсь, вона є його першою, принаймні виданою в видавництві Старого Лева першої. Це справді класна така атмосферна книга, і ось жовтень Це саме час для читання її. Поділилася загалом враженнями, так дуже особливо не буду більше нічого розповідати, щоб ніяких там спойлерів вам не сказати. Тому я буду чекати від вас, так би мовити, фідбеку, чи сподобався вам такий влог. А якщо сподобався, то що би ви хотіли тут більше бачити? Звісно ж, я можу <laughs> додати більше побуту, але книг навряд. Тому ось буду чекати по цьому питанню вашої відповіді. Також з таких останніх новин, ось якраз вчора, 3 жовтня, на каналі Люби з «Любов до книг» проходила пряма трансляція, де ми та ще декілька дівчат з різних каналів обговорювали місто Валер'яна Підмогильного. Розмова вийшла класна, цікаво було послухати, як кожен сприйняв цей твір і яким для кожного був головний герой. Тому рекомендую вам переглянути, особливо якщо ви вже читали цей твір і вам би було цікаво послухати думку інакше, тому що, ну, справді там є багато що обговорити. І ось, власне, такі розмови, вони дають, так би мовити, їжу для роздумів. Тож на цьому я, певно, буду завершувати. Ставте лайк, підписуйтеся, пам'ятайте, що так ви допомагаєте з'являтися моїм відео у рекомендаціях і, відповідно, розвивається мій канал, більше людей дізнається про нього, відповідно, дивиться україномовний контент, купує українські книги. Одні плюси, до нових зустрічей! Зустрінемося завтра. Всім па-па!